Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед Нього на той бік, до йде, поки він відпустить народу, відпустивши їх, пішов нагору молитись, як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслуючи, бо вітер їм був противний. Пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали усі, бо уздріли його і занепокоїлись, а він мить заговорив до них, кажучи: будьте мужні, це я, не бійтесь. І війшов до них у човен і ущух вітер. Вони в собі вельми здуміли, понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було не чуле, і, перепливши, прибули вони в землю генесарецьку, причали.